Вітаю, мої любі! Сьогодні другий день на дачі, хоча вже й 12 година, але вирішили все ж таки приїхати. Сьогодні чоловіку вже зняли гіпс. Проходив він чомусь тиждень лише. І так, перемотали, <laughs> перебинтували палець. От, ну, вже хоч рукою може нормально рухати. Сьогодні обіцяють нам дощик на 5 годину вечора. Сподіваюсь, він раніше не піде, бо хочеться сьогодні попрацювати. Чоловік в будинку буде працювати, а моя сьогодні задача обрізати калину, бо вже на неї бруньки з'являються, і хочу почати вибирати з-під забору ось це каміння, бо воно мені заважає там, я хочу там садити в цьому році майори. От, тому так, сьогодні така в мене <laughs> робота. Головне, щоб погода пасмурна не підвела. Винесла свою деревовидну півонію, це червона в мене. Потрібно вже висаджувати їх, бо така, бачу, в'яленька трішки стала, можливо, потрібно її поливати. Тепер треба знайти місце, де її садити. Бо це в мене є таке, знаєте, купить куплю, а потім думаю, куди його посадити. Потрібно місце гарне придумати. Можливо, між трояндою та гортензією посаджу. Подивимось. Зараз іду в сарайчик. Ой, гляньте на це, гляньте, вже скоро квітувати буде. Ой, знову тривога. Боже, сьогодні так гупала, так гупала. У нас, я не знаю, аж вікна тряслися. Сказали, що збили 4 ракети, дякувати Богу. Малий не чув, не проснувся. Бо це був просто жах. У нас ще зверху сусід наркоман живе, він взагалі якийсь неадекватний. То музику слухає допізна, то ще щось. Вечеринки устраює. Гуде. Так, добре зараз. Ой, гляньте, це взагалі от вже розпустилося. Завтра, якщо приїдемо, обов'язково оброблю. Купила бруньку, і тепер я не знаю взагалі, що з нею робити. З чим змішати, чи що його... Ану, м'ята понюхає. Ану.
Боже, як добре пахне. Просто неймовірно. Ах, клас. <laughs> О, гляньте, це нові пагони відкриваються. Я щось ніколи не помічала, як юка випускає нові пагони. Гляньте, які <laughs> молоденькі, зелененькі. Так, добре, до сараю та працювати. Так, перенесла <laughs> своє обладнання, вдягла перчатки такі. До речі, це в Аврорі я купляла за 24 начебто гривень. От рекомендую. Це <laughs> найживіші рукавички, які в мене були. Так, звісно, вони вже, бачите, такі ось трішки порепані, але я вже їх більше місяця використовую. Мені здається, це непоганий <laughs> термін для такого, бо інші, знаєте, буває, купляєш подорожче, а вони просто розлазяться взагалі через раз у мене. Так, а я починаю зараз тут вибирати вже камінчики. Так, прибрала я тут вже камінчики. Я вам кажу, ці квіти, які начебто такі невибагливі, жовтенькі, але вони тут так уже освоїлися, так вросли корінням, що я не знаю, напевно, чи лопату, чи вила буду брати і викапувати. Ось там в углу я не прибирала каміння, чесно кажучи, вон, бачите, залишився, бо там під калиною буде тінь і майори там рости не будуть. Тому прибрала тільки там, де мені потрібно. І не чіпала деякі камінчики, бо їх як починаєш прибирати, починає сипатися ще більше каміння. Тому зараз буду прибирати ці квіти.
Так, ну що, десь годину, може менше, я тут порпалась. Фух, викопала ці рослинки. Чесно, я думала, ця квітка, вона розмножується самосівом. Тобто заквітла, насінинко <laughs> випало, і вона знову проростає на наступний сезон. Ні, ось тут повністю, повністю я прокопала. Чого я тільки тут не накопала. Оце що таке? Оце, я не знаю, на калину начебто не схоже, може й калина. О, гляньте, які це одна рослинка була <laughs> з таким корінням. І подивіться на оце. Оце все, то та квіточка. Вона росте кожній бабусі у дворі біля забору. Ну це просто якісь монстри. До речі, по прогнозу вже якесь сповіщення прийшло, що очікується дощ в 2 години дня, а зараз вже 1:30, тому швиденько тут потрібно прибрати все. Зараз обріжу калину. Фух. І тут буде все готове. Ні, хотіла ще гортензію пересадити, але в мене немає кислого ґрунту. Він є, але то для лохини. Добре. Потрібно брати граблі. Так, ну що, я вже все повигрібала. Тут вже те, що осінню квітує. Ой, лізу по камінню. Так, все ще раз прополола, всі згрібла спочатку гілочки, обрізана калина вже. Все-все-все тут добре повигрібала. Тут я так, знаєте, ще відокремила так трішки Та вилами прокопала, щоб відокремити. Хочу тут стрічку протягнути, щоб у мене ця клумба була така, знаєте, як весняна. <laughs> Хочу назвати її весняна клумба, <laughs> щоб в мене тут багато було перших квітів по весні. От, і в травні або в квітні, якщо таки є так тепло, то ось тут під забором я засаджу все майорами. І цих квітів тут не буде видно. А взагалі, якщо так от подивитися, <laughs> тут велика ділянка така, досить велика вона, метрів 5 або 6 точно в ширину. Я, чесно <laughs> кажучи, не люблю, коли земля гуляє, просто так. Мені одразу так, думаю, може тут кабачки посадити або якісь тиквиці, не знаю. Ну, звісно, що ця гортензія тут взагалі не до міста тут, ну, коротше, не місце її тут. Так, це моя трояндочка відходить. Цікаво, вона буде квітнути чи ні, бо в тому році замовила 3 троянди, помпонела, потім ще якісь дві, дуже гарні. Але, знаєте, такий сумнівний був сайт, вони мені на вид взагалі здалися всі однакові. Тому ці трояндочки три <laughs> в мене під питанням, що це взагалі. Там і цибулькові є, це моя вейгела, барбарис. До речі, щось трішки його підрівняю. Чи може не трогати? Він такий гарненький становиться вже, класний. І ось тут зараз я, напевно, викопаю ямку. Ось тут. І посаджу піон. А чому би ні? Мені здається, буде гарно. Можна один ось тут посадити, а інший ось тут посадити. Там, правда, в мене анемона росте, але ми її стримаємо її. У мене тут клематис обрала геть сухе бадилля. Я не знаю, якої він групи обрізки. Взагалі він тут не квітував, бо ця калина просто так на нього падала. Ні сонечка, нічого не було, і тля нападала. Ну, коротше, йому тут діставалося. Не знаю, як у цьому році подивлюсь, якщо що, то видалю. Щось з клематисами в мене не складається взагалі. Так, зроблю тоді зараз тут швиденько ямку. Та, напевно, і там зроблю. Хай вже дві ями будуть і починає Як це? <laughs> Приживатися, наростати коренева система. Так, добре. Бо буде дощик, якраз прольє, якщо буде гарний. Добре. І он ще викопала тут тюльпани, потрібно їх пересадити. Щось громихає. Не розумію, що взагалі відбувається. Оце да! <laughs> Пізанська башня зламалася, впала. Я думаю, що там за звуки такі? А мій чоловік зніс наш туалет. О, обережно. Все. А гляньте, скільки тут місця. Супер. Ви подивіться, який в нас тут полуниця. Який в нас там був унітаз білий стояв. Да. Тут гарна ще ділянка буде велика. Городу багато буде. Навіть занадто, напевно. Ну, чоловік мріє картошку садить, тому будемо розгрібати потихеньку. Так, принесла два саджанці, що я буду додавати в цю яму. Пісок, попіл і зовсім трішки карбаміду додам. Це все змішаю в цій ямці з землею і посаджу. Нічого складного. <laughs> Скажу, прогноз погоди не помилився, починається дощик. Зараз швиденько з вами подивимось, яка це коренева тут в нього система. Нагадую, що я замовляла в Дубосад. О, кореневи тут немає, я так зрозуміла. Господи, де вон? Ось це, ось я розумію, це о, оце воно нещастячко таке. Подивимось, що тут. Ось так виглядає. Ну, сподіваюся, все буде добре. Ой, все, швиденько-швиденько. Це червоний. <laughs> Біля вейгели саджаю для себе, щоб не забути, <laughs> якого кольору. Так, тут ямку я швиденько підготувала. Це в мене біла півонія. Саджаю біля клематису. Ой, тут щось взагалі якась печаль. Що це таке? Нафіг не надо. Так, що в нас тут по кореневі? Ось, боже мой, дивіться. Ну, я не знаю, скільки мой річок, напевно, є один рік цьому саджанцю. Бачите?
Така. Ну, в принципі, непогано для такого. Ось і бруньочки є. Так, треба посадити, не заглиблювати. Добре, саджаємо. Біла це. Так, чого нам потрібно позбутися, так це ось цієї кучі. Тут така мелоч, <laughs> як чоловік каже, але деякі можна висунути, більш товсті палички, пустити на дрова. Залишилось нам розпиляти ту кучу. Отут таке вікна якісь, щось таке, якісь дошки незрозумілі, якась ерунда, коротше. От. Тут вчора мій синочок з чоловіком складали дрова. Так, ну а то вже теж, бачите, свіженьких доклали. Ох, так, і подивіться, тут досить велика ділянка ще буде. Ось так, ось так, ось так, ось так. Супер. <laughs> Я прям навіть не знаю. <laughs> О, Боже, що тут. Ну, напевно, ще там, можливо, якесь деревце посаджу. Чоловік давно мріяв про персик якийсь. Можливо, його ось тут посадимо, де білий стіл стоїть. От, а за ним вже ближче до туди сітки хочеться ще мені два кущика жимолості. Така ще мій один пунктик, <laughs> про який я мрію. От. Ну, такі плани. Місця, в принципі, багато. Майже 7 соток. І, ну, я вам скажу, якщо все правильно організовано, то є де розгулятися. <laughs> А це такий садочок цієї гидоти. Господи, я навіть не знаю, як її позбутися. Чоловік каже, я перекопаю, посадимо картошку. Але як це буде відбуватися, <laughs> я не знаю. Я вчора там копала, копала маленьку діляночку, перекопала зовсім. І стільки вже вигребла з неї. Так, поки що дощ не почався, піду подивлюся, я сюди насіння вже привезла. Взагалі все, крім квітів. Потрібно щось посадити. Бо я ось тут саджала, тут крім бур'яна більше нічого не росте. Бо, напевно, я занадто глибоко посадила. От. Ну, подивимось, подивимось, ще трошки зачекаємо, не вистачає дощика. Вже так, знаєте, земля підсохла, наче копаєш волога, але вже хочеться, щоб ще <laughs> промочила. І знову бур'ян, знову все оце полоть.
Обожнюю полоти. Так, і тут же заростає. Слухайте, ну знаєте, це якийсь кругообіг нескінченний. Отак по кругу починаєш полоть, поки сюди повернешся, потрібно знову нове коло починати. І так все літо. Кругляєш навколо сараю, полиш, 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 полиш. Так, здається, знову дощик починається. Мені потрібно прибрати інструмент. Та, можливо, щось зараз посадимо.
Знаєте, ми з вами гепатику саджали. Ой, ти боже мой. Дивіться, дивіться на цю красуньку. Ой, зараз сфокусується трішки. Просто гарненька така. Класна, супер.
Бачу, що тут чоловік після мене мої кучі позбирав і там, і там позгрібав. От прибирати я люблю, знаєте, я не ледача до роботи, от скажу чесно. Але це як нагрібу ці кучі, знаєте, вже сил не вистачає, <laughs> і я їх не можу вже прибрати. Чоловік ходить після мене, збирає кучі. До речі, малину потрібно обрізати. Прям зараз цим займусь. В мене тут багато насіння, я прям підписала, що в мене де є. І є зелень. Зараз дістанемо, щось з вами посадимо. Дістала я такі три. У мене все в червоних кольорах щось <laughs> в цьому році. Такий балконний червоний листовий салат. Я спочатку думала, це базилік якийсь, потім гірчиця. Мені дуже сподобалося в тому році. І мізуна червона. Ось так зараз потрішки посадимо, подивимось. Не так вже буду глибоко саджати, як ті. Боже. Це вітер чи щось летить? Так, ладно, зараз тривога. Добре. Посадила на цьому місці. Тут я не саджала ще. Ось тут отак от гірчичку посадила, а тут мізуну та листовий салат, балкони та червоний. Ой, головне не забути, господи, вухо наляпав, дощ уже. <laughs> Йду під кришу. Хоча, наче перестає, бачите, вже мокра підлога, хотіла сказати. <laughs> Доріжки мокрі. Ой, знаєте, така тиша. Добре, що вітру нема, але він так здіймається. Я подумала, що то щось летить, а то ні, так вітер з озера йде, йде, і тут ці ж горіхи велетні. Вони такі у-у-у.
Ох, а страшно іноді. Так, а так пахне свіжістю, боже. Ох, не передати словами. Як класно. Все таке, знаєте, як вмивається, таке гарне, чисте, яскраве. А то тут пилюка, полю постійно. Добре, якраз ще не удобрила газончик селітрою, хай розчиняється. Так, ну а з зелені, в принципі, в мене залишився тільки кріп, петрушка, матадор шпинат. Та й все. А всю іншу зелень я вже по типу посадила. Так, ну знаєте, щось дощик не дуже серйозний такий. Ну, ляпає, знаєте, неприємно. Не туди, не сюди, чесно кажучи. Тому, напевно, піду посаджу третю півонію. І, до речі, тут гарно. <laughs> Ось ще куча, яку потрібно прибрати, цей маленький п'ятачок. Я все ніяк руки до нього не дійдуть. Ось так. Добре, напевно, піду там під черешнею та посаджу. Яка красуня, правда ж? Тут моє болото ще. Дуже гарно. Чоловік там шкурить стіни, а я йду за лопатою. Дощик нас не злякає. І гляньте, гляньте, що я тут вже побачила. Оп, квітконос. І ось там є теж. Але, чесно кажучи, я не знаю. <laughs> Щось вони такі маленькі для таких аліумів. Листя таке велике, а вони якісь такі маленькі. Ну, можливо, ще виросте. <laughs> Але хотілося б, щоб більше було. Все таке гарно, садочок просто вмивається зараз, радіє дощику весняному. Стою в сараю, бо щось <laughs> він трішки більше спустився. Видно такий, знаєте, тут не видно, звісно. Косий такий йде дощ. Та он по альтанці видно, що він сюди йде, в цю сторону. От, забиває.
Ну нічого. Прополимо, все зробимо, все буде добре. Так, ну що, все, мої любі. Дякую, що провели час зі мною. Склали мені компанію, <laughs> попрацювали. Вже й дощика нема, можливо, ще буде сьогодні. Але вже, знаєте, так намокло все. <laughs> Дитина сама вдома, тому потрібно їхати. Хоча погода дуже гарна, тепло. Ой, гляньте, що я побачила. Армерія випустила бруньочки. Боже, мені пам'ятаю, в тому році здавалося все, що так рано, так рано все вилазить, воно все сходить, так рано. А в цьому році, <laughs> мені здається, взагалі ще раніше. Ой, ну, клімат міняється, погода міняється. Стає все тепліше і тепліше. От. У мене тут така ще діляночка залишилась ось недороблена. Ну нічого. І вже і тут потрібно полоти. <laughs> От, добре. Це потроху оживається. Мені, гляньте, вже, здається, нарцис он скоро розпуститься. Такі ці рослинки швидкі. Гортензія, <laughs> не буду нічого казати про неї. Тюльпани тут потрібно мені викопати. Ну, а так взагалі все класно. Там, бачите, перекопане все. Трішки там копала сьогодні. Всього потрошки. <laughs> Отак от. Тому до нових зустрічей.